Покажу, як вводити публікації. Значить, взагалі сторінку заповнюємо, якщо в когось якісь розділи не заповнені, то заповнюємо ось тут а, і біографію англомовну, на англійській заповнюємо. Далі, де працювали, освіту. І далі спускаємось до публікації роботи. У мене тут, наприклад, Web of Science і Scopus журнали введені тільки, то додаємо, називаємо, вибираємо «Связать вручную», і вручну ми вводимо публікації. Вибираємо тип роботи, книгу чи глава книги, це, наприклад, монографія, чи рецензію бачимо. Вибираємо стаття в науковому журналі, не в періодичному издании, а в научному журналі. Оце вибираємо. Це вище по ем, категорії. Препринт – це якщо не опублікована якась стаття і у вас є. Рецензія може бути також на дисертаційне дослідження чи ще на щось. Ось тези опубліковані вводимо. Чим більше ви введете про себе публікації, тим більш буде ваш статус при перегляді і прийомі ваших матеріалів до публікації в якихось журналах. Хто дивиться на це? Далі, червоною зірочкою позначені поля, які обов'язкові для заповнення. Пишете тут назву роботи своєї. Далі, тут названня журнала пишемо. Тобто, бачите, а, ні, тут я вибрала періодичне, треба научний журнал брати. Далі, тут пишемо назву журнала, тут обов'язково рік пишемо. Далі пишемо співавторів, ось, добавить другого соавтора. Вибираємо мову, на якій опублікована, якщо це україномовна стаття, вибираємо українську мову і тоді Україну. Якщо це англомовна, вибираємо англійську мову. Якщо не знаєте країну, пропускаємо. Ось, і натискаємо «Сохранить изменения». І е, стаття у вас появиться е, ось тут, е, робот уже буде більше цифра. І обов'язково після того, як е, опублікували, е, тут буде посилання D O I чи U R L, е, і ви обов'язково маєте перевірити, чи іде посилання туди, куди потрібно, там дійсно ваша стаття, правильне посилання чи неправильне посилання. Ось, наприклад, натискаємо і перевіряємо, що це дійсно стаття.